Вітаю, пантерівці! Сусідня недокраїна напала на Україну, як ви всі знаєте. Саме тому наші брати та сестри вимушені були взяти в руки зброю для того, щоб боронити країну. Варто розуміти всім іншим, що рано чи пізно настане час, коли і вам потрібно буде це зробити. Якщо ви хочете збільшити шанси ваші особисті на виживання і люто нищити ворога, ви маєте готуватися до цього. Сьогодні ми поговоримо про те, що доступне кожному, про фізичну підготовку. Перш за все хочу сказати, що справді крутого воїна характеризує не наявність плитоноски від Crye Precision, кльових штанів від п'ять одинадцять або тактичної панами. Найголовніше – це те, що ви являєте собою без усіх цих, беззаперечно, дуже важливих речей. Найголовніше – це ваше знання, дух та тіло. Якщо ви досі не займаєтесь спортом, тому що вам самотньо, то в кінці відео я вам розкажу, як це можна робити в колективі свідомих, патріотично налаштованих людей. Додивіться до кінця, щоб дізнатися, як це зробити. А поки що поговоримо про наступне. Мене звати Андрій. Більше двадцяти років я присвятив заняттям спорту. Більшу частину цього часу я займався єдиноборствами, я займався регбі, займався бігом. Останні декілька років я займаюся триатлоном, плаваю, їжджу на велосипеді і бігаю. Пробіг декілька марафонів, ультрамарафонів, фінішував декілька айронменів. Я знаю багато про спорт, я знаю багато про фізичну активність, про харчування та про відновлення. Саме тому я можу вам розказати багато корисного в цьому відео, тому додивіться до кінця. Фізо важливіше тактикульщини. Якщо вам пощастило трішечки більше, ніж усім, і у вас є достатньо грошей на крутий, легкий екіп, це ще не означає, що тепер ви будете смертоносно небезпечним і неймовірно витривалим. Уявіть, що на вас мінімум тридцять кілограмів екіпу, певний стрес, нервова напруга, спека чи холод, спрага, голод, ніч, нічого не видно, поруч щось літає, вибухає. Все це повністю нівелює ваш крутий екіп. Неодмінно прийде втома, яка сповільнить ваші рефлекси, погіршить вашу моторику, ви почнете частіше помилятися або навіть взагалі не зможете далі так само ефективно просуватися та виконувати поставлені перед вами задачі. Але, знаєте, вихід завжди є. Ви можете займатися спортом і оцю точку втоми, яка настане, відтягнути значно далі, тим самим збільшивши ваші шанси на виживання і не перекладаючи відповідальність на ваших побратимів за ваше життя.
І тут ми підходимо до другої тези. Фізо рятує життя. Тут усе просто. Ви втомились, захекались, сонечко напекло голову і все. Ви не можете далі рухатися з необхідною швидкістю. Навколо вас вибухають бомби, ракети, летять снаряди, кулі. Ви не можете зупинятися, вам потрібно рухатись, а у вас немає сил. Нащо ви перекладаєте відповідальність на ваших побратимів, щоб вони вас тягнули з собою? З іншого боку, давайте згадаємо про евакуацію, про тактичну медицину. Тут також є два аспекти. Перший аспект – якщо вам доведеться витягати вашого побратима, у вас може не вистачити сил і людина загине. Винуваті будете ви. І з іншого боку, якщо ви до цього зажирали в Макдональдсі, вибачте, і ви важите сто плюс кілограм, додаємо ще тридцятку кілограмів екіпу, вас просто ніхто не витягне. І ви залишитесь помирати. Тому будьте відповідальні, займайтеся спортом. Рухаємося далі. Фізо піднімає морально-бойовий дух. Ви всі знаєте, що спортсмени виглядають завжди дуже впевненими, вони виглядають психологічно стійкими, тому що вони займаються спортом. Спорт формує характер. Гора м'язів і кісток без сильного духу всередині, без е- моральної стійкості – це просто груда м'яса. Якщо ви хочете бути справжнім воїном, ви маєте мати сильну волю і сильний характер. Його можна тренувати також за допомогою фізичної активності. Я згадую свої молоді роки, коли ми займалися з друзями у одній секції. У нас були різні вправи, важкі. В той час не було таких модних назв, як планка. І ми просто стояли на кулачках дуже довго. Мені здавалося, годину. І коли вже зовсім нема сили, просто під тобою калюжа поту, тренер каже: пацанчики, а давайте на морально-вольових. І ми стояли далі. Я не знаю, сил тоді не було, це просто був якийсь сила духу. І я впевнений, що ви знаєте, що дух завжди сильніший, ніж тіло. І спорт – це один із способів прокачувати вашу силу духу. Тому, знову ж таки, займаємося спортом, приділяємо увагу фізичній підготовці. А ми рухаємося далі. Фізо потрібно займатися регулярно, починаючи з вчора. Уявіть, якщо ви потрапите на ка ем бе або в якусь учебку, яка буде два-три місяці, невже ви думаєте, що ви встигнете виправити всі свої гріхи, зажирання в Макдональдсах та ка еф сі, просиджування в офісі, і ви станете справді фізично сильним? Цього не буде. Ви просто не встигнете, у вас не вистачить часу. Єдине, що ви можете реально встигнути, це отримати, можливо, якусь військово-облікову спеціальність або якісь профільні знання. Але гарної фізичної підготовки під час учебки або ка ем бе у вас просто не вистачить часу. Саме тому я рекомендую вам починати тренуватися завчасно, якщо ви досі цього не робите. Якщо ви новачок, тренуйтеся день через день, щоб у вас був час на відновлення. Якщо ви фанат, хочете займатися кожен день, Це теж можливо, просто в різні дні робіть різні тренування на різні групи м'язів. Комбінуйте різні тренування, кардіотренування, силові тренування та спеціальні вправи на мобільність. Щоб ви були мобільними, могли там руки за спиною звести, наприклад, швидко бігали і могли потягнути якусь вагу. Це дуже важливо. Адекватне тренування – це тренування не до повного виснаження. У вас мають залишатися сили на наступне тренування, яке ви зробите через день або на наступний день. Тому підходьте до підбору навантаження фізичного індивідуально і слухайте своє тіло, ви маєте його розуміти та відчувати. Після тренування не має з'являтися відчуття відрази до спорту чи до фізичної активності. Це має приносити задоволення, інакше в довгостроковій перспективі ви не зможете цього робити. Тому підходьте до занять спортом, до фізичної активності з розумом. Фізо потребує правильного відновлення. Не забувайте про те, що прогрес потребує певного відпочинку, певних пауз. Якщо ви займаєтеся фізичною активністю, сфокусуйтесь також на відновленні. Це велика і дуже розповсюджена помилка багатьох людей. Якщо ви сьогодні перетренуєтесь, завтра ви або не зможете тренуватися, або ви будете тренуватися не в повну силу, що, в принципі, знизить ефективність цього тренування. Також постійне перетренування призводить до частих травм. Тому необхідно звертати увагу на правильне відновлення, якщо ви хочете займатися спортом довго та мати дійсно класні результати. Не треба тренуватися в слюні, помирати на кожному тренуванні. Так, такі тренування мають бути, але їх має бути, ну, відсотків десять, коли реально вам дуже важко, ви просто через не хочу, через не можу це робите, але після таких тренувань потрібно більший і довший період відновлення. Які ж бувають способи відновлення? Ну, найрозповсюдженіший, адекватний і популярний – це сон. Всі ми знаємо, що треба спати там сім плюс годин. Якщо у вас немає можливості спати сім плюс годин, тому що ви зайняті зараз дуже важливими задачами, спіть, коли є можливість. Дробіть цей сон на декілька відрізків, але намагайтеся все ж таки сім-вісім годин в день спати, тому що організм потребує відновлення. Я впевнений, що ви, ті, хто постарше, ви розумієте, про що я говорю. Другий важливий аспект – харчування. Ми – це те, що ми їмо. Якщо ви хочете бути чізбургером, їжте чізбургери. Якщо ви хочете бути сильним і здоровим, їжте те, що робить людей сильними і здоровими. Це переважно білкова їжа, це складні вуглеводи, це крупи і це клітковина, це овочі. Оце, якщо ви так будете комбінувати, це буде правильно. Не бійтеся жирів. Чомусь дієтологи в свій час залякали жирами, насправді жири – це досить корисна річ. Переважно більш корисні, звичайно, рослинні жири, але й тваринних теж не треба боятися. Більше бійтеся простих вуглеводів, це якісь закуски, снеки і тому подібне. І особливо бійтеся цукру. Оці речі, вони призводять до набору ваги, до зайвої ваги, а зайва вага – це завжди певне обмеження в мобільності суглобів, мобільності зв'язок і, в принципі, вашій фізичній активності, фізичній витривалості. Ну і останній, третій аспект відновлення, який я виділяю, це активне відновлення. Це те, що майже ніхто не робить. Це масажі, самомасажі, спеціальні фізичні вправи і навіть кардіонавантаження. Ви можете просто злегка побігати після важкого тренування, і це сприятиме відновленню, тому що розганяється молочна кислота, яка накопичується у ваших м'язах, коли ви їх травмуєте під час тренувань. Якщо цікаво, пишіть коментарі, можливо, розкажу про це більш детально. Тому займайтесь спортом і правильно відновлюйтесь, тоді буде результат. Популярне питання, чи треба робити фізо в повному екіпі? На мою думку, я б вам не рекомендував слухати тих, хто рекомендує тренуватися в повному екіпі постійно. Тому що це неправильно. Знову ж таки, ви перевтомлюєтесь, недостатньо відновлюєтесь, можете отримати якісь травми і так далі. Це, можливо, допоможе вам сформувати певний характер, закалити ваш дух, але це точно навряд чи додасть вам суттєвого прогресу у фізичній підготовці. Такі тренування, повторюсь, мають бути приблизно десять відсотків. Одне з десяти можете зробити складним. Дев'ять інших мають бути в звичайній формі, зі зручним одягом, для того, щоб ви мали можливість прогресувати. З приводу тренувань в екіпі, тренувань в несприятливих умовах, наприклад, в спеку, в холод, не знаю, там якийсь гололід, е- спрага дуже сильна, або голод, ви нічого не їли, нічні тренування, ранішні тренування, це коли ви тільки встали одразу і треба тренуватися. Це варто робити, щоб ваш організм вмів працювати в таких умовах, але це не треба робити на кожному тренуванні. Робіть собі там одне з десяти тренувань, якесь таке важке, цікаве, і тоді від цього буде сенс. Але, наприклад, якщо ви робите таке тренування, робіть його меншим об'ємом, щоб не травмуватися, не заганяти себе, перевтому і так далі. І після таких тренувань, знову ж таки, збільшуйте час на відпочинок. Тому що саме під час відпочинку наші м'язи відновлюються і ми отримуємо той прогрес, якого ми всі хочемо, займаючись фізичною активністю. Більшість тренувань рекомендую проводити в одягу із синтетики. Якщо це якесь кардіо, де вам треба бігати або довго ходити, обирайте зручне взуття. Для бігу краще бігове взуття, краще підібрати його зі, разом зі спеціалістами. В спортивному одязі, так само, як і у військовій формі або туристичному спорядженні, використовуйте принцип нашарування. Тобто краще декілька тонких слоїв одягу, ніж один товстий.
Це правило працює незалежно від будь-якої погоди. Вдягайтеся так, наче на вулиці приблизно на десять градусів тепліше. Тому що під час тренувань ви якраз ваше тіло нагріється і вам буде якраз комфортно. Але потім ви маєте одразу швиденько вдягтись, щоб не застудити м'язи. Ви ж хочете займатися довго, тому треба цим трошечки заморочитись. Отже, дуже стисло ми пробіглися по ключовим тезам, чому треба займатися спортом, як це робити. Це таке вводне відео. Я можу про це говорити досить довго, тому якщо у вас залишились якісь питання, уточнення, чи ви є експертами в цій темі, будь ласка, пишіть коментарі. Єдине, що я сподіваюся, що це відео змусило вас трішечки задуматися про важливість фізичної підготовки, і ви вже зараз починаєте шукати, чим би вам зайнятися. Ви можете робити це індивідуально, займатися самостійно. Скажу так, що це трішечки важко, це потребує більшої дисципліни і, мабуть, більшого рівня підготовки. Найкраще займатися в якихось спортивних секціях або об'єднуватись з друзями або однодумцями. Якщо вам цікаво таке об'єднання в Києві, наприклад, то є така організація, як «Фізкультурний двіж», яка по неділям проводить відкрите тренування безкоштовне для всіх бажаючих. Це біг плюс кругові вправи. Дівчата, хлопці будь-якого віку, будь-якого рівня підготовки можуть приходити. Це тренування дасть вам заряд енергії, бадьорості для щоденних справ і так само допоможе вам підтримувати фізичну форму регулярно. Плюс ви отримуєте певні поради, як займатися самостійно протягом тижня, а по неділям, будь ласка, приходьте. Кому цікаво, пишіть в інстаграмі, в інстаграм Пантерівця, в Дірект, ми вам розкажемо, куди і коли приходити. Поставте лайк цьому відео, сподіваюсь, ви знайшли для себе щось корисне. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Поділіться цим відео з друзями, щоб вони теж володіли цією інформацією.